При виборі підвіконня важливо враховувати матеріал покриття, адже саме від нього залежить довговічність, естетичність та зносостійкість. Наприкінці усіх глядачів очікує подарунок. Розглянемо два популярні варіанти – акрилове покриття та ПВХ покриття. Підвіконня з акриловим покриттям мають гладку, глянцеву або матову поверхню без пористості, стійкі до подряпин, високих температур і впливу ультрафіолету. Виглядають дорого та сучасно, часто імітують натуральний камінь. Легко чистяться і не вбирають бруд. В наявності ексклюзивні кольори. Підвіконня з ПВХ покриттям – бюджетніший варіант, проте теж доволі зносостійкий. Мають широку палітру кольорів та текстур, можуть бути менш стійкими до механічних пошкоджень і високих температур. Є три види капіносу – прямокутний, заокруглений та скошений. Отож, стосовно обіцяного подарунку, з промокодом VALENTINE у компанії Vertukall отримаєте знижку від 5 до 14%.